Таким чином, з повільної сторони ми зібрали ремонтуар. Залишилось дві деталі: годинне колесо і шайба. Годинне колесо надівається на хвилинний трип, і на це колесо буде потім надягатись годинна стрілка. Ось так. А хвилинна буде надягатись відповідно на хвилинний трип. А ось ця пружина зроблена для того, щоб коли ми будемо ставити циферблат, він не прилягав надто щільно і ніде не підклинило нічого в механізмі. Здається, так. Зараз ми не будемо це встановлювати, тому що воно тут ні на чому не тримається і просто відпаде. Це ми зробимо вже безпосередньо перед тим, як будемо монтувати сам циферблат. Також у нас поки що не встановлений накладний камінь балансу. І, власне, ми зараз переходимо до збору і встановлення балансу. З чого ж складається баланс? Ну, це, по-перше, колесо балансу. В даному випадку воно в нас гвинтове. Тут 12 гвинтів, бувають 10, буває 18 на молніях по-різному. І бувають в більш пізніх молніях вже безгвинтові баланси. Для чого ці гвинти? Для того, щоб врівноважувати баланс. Є спеціальний інструмент, називається перевіс-машинка. Туди встановлюють баланс, ставлять його, і якщо колесо хилиться в ту чи іншу сторону, значить баланс не врівноважений, тоді за допомогою цих гвинтів можна зробити баланс врівноваженим. Так само, коли ви ставите якийсь інший волосок, то може знадобитись ця процедура. Але, звичайно, тоді баланс буде не так гарно виглядати. Волосок балансу в даному випадку це така тоненька волосинка металева. Ось тут в кінці він вигнутий, здається. Це я вам покажу, для чого це робиться. Бувають також волоски брегетовані. Це коли останній виток закручується особливим чином. Робиться це для того, щоб при будь-якій амплітуді точність ходу зберігалася. Для того, щоб зробити якісне брегетування, це треба мати відповідну кваліфікацію. Є спеціальні книжки зі схемами для різних годинників. Там навіть такі повнорозмірні схеми. Ви прикладаєте свій баланс і малюнок, як згинати цей останній виток, там показаний.
Також на колесі є ролик з каменем. Цей ролик взаємодіє з хвостовиком анкерної виделки. Його треба буде відцентрувати, коли ми будемо встановлювати баланс. Від цього буде залежати якість ходу годинника. Ролик цей, в принципі, можна зняти теж. Вже не так легко, як волосок, але теж він за бажання знімається. Також вісь балансу і цапфи, вони теж, в принципі, можуть випресовуватись за допомогою спеціального інструменту. Називається він потанс. Ну, але це вже більш складна процедура. Треба так випресовувати, щоб не пошкодити саме колесо. Далі в нас іде міст балансу, до якого ми будемо зараз під'єднувати колесо. Градусник. Він буде збільшувати або зменшувати робочий відрізок волоска і тим самим трошки впливатиме на хід годинника. Накладний камінь буде на мості взаємодіяти з однією з цап. І ось такі дуже маленькі мініатюрні гвинтики, які мені доведеться закрутити якимось чином. Отже, давайте зараз почнемо все це робити. Спочатку ми зараз змонтуємо на мості градусник і накладний камінь. Заодно змастимо його перед тим. Буду робити це під макроскопом. Змащуємо камінь на крапельку. Встановлюємо градусник і кладемо на нього накладний камінь. Тепер нам все це треба закрутити.
Щоб нам це все закрутити, нам треба, будеш закручувати з цієї сторони гвинтики. Тому ми маємо зараз покласти спочатку накладне колесо, потім градусник і потім вже міст. І пробувати закручувати. З макроскопом мені незручно підлізти викруткою, тому робитиму тут. Часто майстри не хочуть заморочуватись цим процесом розбору балансу і просто дають ось сюди трошки мастила, та й усе. Там збирається бруд і баланс може погано працювати, може взагалі зупинятись. З часом іржають ці гвинтики. От у мене є стара Молнія ЧК6, я її покажу вам пізніше. То там я ледве-ледве викрутив ці гвинтики, відмочував міст у ведешці, тому що ніхто туди не хотів заглядати. Є таке поняття, як експрес-обслуговування. Це коли знімається лише колесна система, чиститься швиденько, змащується і збирається назад. А такі деталі, як ремонтуар, як от міст балансу, лишаються не почищеними, не змащеними нормально. Тому що звідси мастило туди все одно не потрапить, більше того, воно потрапить на сам волосок, витки волоска почнуть злипатись. І це все дуже негативно вплине на хід годинника.
Все, закрутили. Зараз перевіримо, як працює градусник. В цю сторону тугенько йде, легше. Ну, працює. Тепер наше завдання під'єднати колесо баланса до мосту баланса. Для цього ми маємо прикріпити волосок баланса до відповідної колонки в мості. Ось отвір. Оця колодка піде в колонку, після чого ми її затягнемо ось цим гвинтиком. Гвинтик я зараз накручу трошки, щоб він тримався. І перейдемо до наступних операцій. Зараз зафіксую міст. Вдягну окуляр. Дуже маленький гвинтик. Ось надягнув поза камерою, тому що не міг підлізти. Далі переходимо до центрування колеса. Значить, зараз ми подивимось, як колесо має розташовуватись. Камень на колесі має зачіплятись з хвостовиком анкерної виделки. Ми зараз поставимо колесо так, щоб воно зачепилося.
Є у нас зачеплення, відцентрували позицію. А тепер дивимось, де у нас буде заходити колодка в колонку, коли ми поставимо міст. Бачите, вона трошки не доходить. Отже, ми маємо змістити волосок, оцей увесь, трошки в цю сторону. Для цього ось тут в центрі є такий отвір. Треба маленькою викруткою, найменшою або чимось дуже тоненьким, обережно ось так провернути. Для чого ми це робимо? Для того, щоб коли ми будемо встановлювати зібраний баланс з мостом, він стояв каменем балансу суворо по центрі хвостовика анкерної виделки, і тоді рух баланса буде рівномірним в обидві сторони. Відповідно, буде рівномірним хід годинника. Якщо ж камінь зміщений вправо або вліво, то хід цей буде нерівний, буде з'являтись помилка ходу. Ну, а якщо дуже сильно зміщений, то взагалі може вискочити або вправо, або в ліву сторону, і ходу зовсім не буде. Іноді малюють маркером міточку, але я і так обійдусь. Бажано робити це налаштування саме коли волосок з колесом зняті, тому що коли ви їх під'єднаєте, то сюди вже підступитись буде важче. Теж, в принципі, регулюють, але тоді буде більша вірогідність, що ви пошкодите волосок. Він може покривитись або переплутатись витками, і тоді буде халепа. Правити волосок – це марудна справа. Ставимо знову.
Поспішати в цій справі не слід. Так. Мені здається, практично є співпадіння. Далі не хочу правити. Поставимо так, а там вже будемо дивитися.
Just think about it right now. Everything's okay. No matter where you find yourself, no matter what kind of stuff is going on in your life, underneath it all, everything's actually all right. You're okay. You have more power than you might be giving yourself credit for. And if you have something that's going on in your life right now that's challenging or painful, maybe that's just a reminder to take a little bit better care of yourself, because you're worth it. And you can have this feeling anytime you choose.
Що я мав зробити раніше, так це перевірити на порожній платині зібраний баланс. Тобто не лишати це все на кінець, а зібрати спершу баланс і перевірити, як він сам по собі на платині працює. Ось на цій платині, на другій, він нормально сидить, я його закріпив. І давайте зараз покажу вам, як це перевіряється.
Даємо грушею йому добрячий підзавіт такий і засікаємо час. Якщо з балансом все окей, то він має десь хоча б 30 секунд працювати.
Everything's actually okay.
От вже 45 секунд. Баланс все ще працює. З ним начебто все окей. Вже от майже хвилина.
Everything's actually okay.
Зараз подивлюсь також, чи немає перекосів при його роботі. Ну так, я не бачу. А що ще я хотів подивитись, це як там був відцентрований камінь. Я зараз гляну. Треба дивитись в стані рівноваги, де він зупиниться. Знаєте, трошки зміщений в цю сторону вправо, тобто виходить, що я перекрутив. Так, будемо ставити. Начебто спробував піти, але зупинився. Давайте зараз спробуємо закрутити.
Ага, пішов. Блін, а чого ж ти зупиняєшся?